Після мого відео щодо військових відпусток виникло багато питань, і, зокрема, одне із них – це те, що керівництво військовослужбовцям не дає додатково до строку відпустки час на дорогу. Відкрию вам велику тайну. Додатковий час на доїзд до місця відпустки і в зворотній бік до 4 днів вам ніхто дати не може. Це ваша законодавча гарантія, якою ви просто маєте користуватися. Стаття 10 Закону про правовий та соціальний захист військовослужбовців та членів їхніх сімей. Як ним скористатися? У вас відпустка 10 днів. Доїзд до місця вашого проживання 2 доби в один бік і 2 в інший. Скористатися дуже просто. Ви берете, приїжджаєте після відпустки 10-денної на 4 доби пізніше. Берете копії білетів, копії, оригінали залишаєте і рапортом надаєте їх керівництву. І все, ніхто до вас не може мати ніяких претензій. Ну, претензії можуть бути, але ніяких результатів цих претензій керівництво не досягне, тому що це, повторююсь, ваша законодавча гарантія.